Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – мандри України. Гра «Подорож». Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйтесь без мороки, все, що треба для уроку. Зошит, олівці, приготувались, молодці. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? 28. Який день тижня? П'ятниця. Чи було зранку сонечко, чи були опади, хто дивився на термометр? Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про цікаві місця нашої країни. І у нас бачимо дуже велика кількість різного транспорту. Ну, давайте, бо якщо хочете щось обираєте, а я буду поступово. На автомобілі. Куди ж ми будемо подорожувати? До міста Черкас. Правий і лівий береги Дніпра поблизу Черкас з'єднує Черкаська гребля. Найдовша гребля в Україні, її довжина складає 17 кілометрів. Автомобілісти, які проїжджають греблею, мають змогу помилуватися дніпровськими краєвидами, зупинитися біля оглядового майданчика, там встановлена стела I love. Після символу сердечка розміщені дві англійські літери. Як ви думаєте, що там? UA, Україна. Так, далі ми вирушаємо на мотоциклі. Шанувальник мотомандрівник чекав Білгород-Дністровський. Атмосферу величного середньовіччя зустрічає мототуристів Акерманська фортеця в Білгород-Дністровську, найбільша фортеця України. Могутня військова твердиня, зведена в 13-15 століттях, нині є ареною історичних фестивалів, байкерських мотозльотів. Нерозгадані таємниці – невід'ємна частина шарму фортеці. Одна з таких таємниць – це 10 вмурованих ядер на стіні фортеці, які залежно від часу доби по-різному відбивають сонячні промені. Як ви думаєте, для чого це? Вони служили саме годинником ці, тобто наскільки на них на сонечко і відбивалося по-різному. Далі в нас метро. У мандри кличе столична підземка. Спускаємось в метро. Київський метрополітен сповнений неповторної краси. Тут діє найглибша станція метро в світі Арсенальна. Справжньою окрасою підземки станція Золоті ворота. У її стіни прикрашає мозаїка, що розповідає історію нашої держави. Сенсацією 2018 року стала особлива знахідка на мозаїчному панно. Майже непомітний напис «Українське вітання, національне гасло» викладений на стіні в 1989 році, коли незалежної України ще не існувало. І написано тут «Слава Україні». Так, далі ми з вами на катері.
Острів Джарилгач – унікальна природна перлина Херсонщини. Це найбільший острів України і Чорного моря та найбільший незаселений острів Європи. Джарилгач називається українськими Мальдівами. Милуються красою, насолоджуватися атмосферою його дикої природи їдуть туристи з усієї України. Здогадайтеся, в якому виключно одному виді житла дозволено проживати відвідувачу острова. Це в наметах дозволено. Так, далі в нас велосипед. Нас вітає серце України Київський Хрещатик. Це найкоротша центральна вулиця серед усіх столиць Європи. Її довжина всього 1,3 кілометри. Візьмемо велосипед у пункті велосипедної оренди і неспішно прогуляємося, розглядаючи величні скульптурні символи Києва. Монумент Незалежності, пам'ятник фонтан на честь засновників міста, стелу Глобус. Погляньте, на стіні Київської міської ради притулилась міні-скульптурка. Відтворений у бронзі головний рослинний символ Києва. Що це за символ? Так, це каштан. Далі на тролейбусі. Мальовничим Кримом пролягає найдовший тролейбусний маршрут у світі. Він з'єднує Сімферополь з курортом Алушта та Ялтою. Протяжність маршруту становить 96 кілометрів. Ми з вами їдемо тролейбусом, позаду лишається гора Аюдаг, одна з природних визитівок Криму. Образ гори нагадує дикого звіра, що застиг на березі моря, п'ючи воду. Так, на яку дику тваринку схожа ця гора? Так, на ведмедя. Далі на літаку. У затишному салоні літака пролітаємо над засніженою вершиною Піп-Іван, це третя за висотою гора українських Карпат. Пильно придивившись, можемо побачити, що на ній залишки споруди, яку називають Білий слон або Гуцульська піраміда. Це найвища будівля в Україні за своїм розташуванням, де постійно жили і працювали люди, проводячи на спеціальному обладнанні метеорологічні та астрономічні спостереження. І була вона обсерваторією. Далі їдемо на автобусі. Автобус везе нас на Харківщину. Справжнє рукотворне диво нас чекає у селі Городнє на Харківщині. Тут зберігся незвичайний фруктовий сад, розбитий в 19 столітті за задумом відомого цукровика Павла Харитоненка у вигляді терас, що фруктові насадження прогрівалися сонцем впродовж цілого дня. Сад нагадує давньогрецький амфітеатр, причому не лише формою, але й акустикою. Місцеві просто вважають палітра звуків, тому тераси називають співучими. Що співає на терасах? Вітер. І тому вони називаються. Далі в нас з вами трамвай.
По-справжньому європейський громадський транспорт зустрічає нас у Вінниці. Тут курсує Вінвей – сучасний високотехнологічний трамвай, назву якому дали самі вінничани. Він оснащений Wi-Fi, системою відеоспостереження, сенсорними кнопками, пандусами. На вулиці Вінниці можна побачити ретро-трамвай. Він частина музею Вінницького трамваю. Час від часу ретро-трамвай знову виїжджає на колію, збирає пасажирів і мчиться занурити їх в минуле місто. Так, і бачимо таку екскурсію. Далі на теплоході. Вирушаємо Дністровським каньйоном. Визначимо один із семи природних чудес України. Русло Дніпра утворює тут численні мальовничі звиви, меандри. 250-кілометрова протяжність каньйону сповнена водоспадами, джерелами, скелями, гротами і печерами. Серед особливо дивовижних острів, схожий за формою з відомим китайським символом єдності протилежності. Як називається це? Інь і янь. Чудово. Так, далі у нас фунікулер. Одеський фунікулер найстарший в Україні. Збудований він в 1902 році для транспортних потреб одеситів, які щодня спускаються на роботу в порт. Вагончики фунікулеру рухаються вниз і вгору вздовж Потьомкінських сходів, а пасажири мають чудову нагоду подивитися мальовничі пейзажі Одеси. Так, і бачимо, милуються Чорним морем. Далі на потязі. Ми їдемо до Рівненщини. Особливий природній тунел обіймає зеленим віттям відрізок залізниці поблизу селища Клевань на Рівненщині. За легендою, ідея прокласти залізницю через ліс прийшла в голову молодому інженеру, який жив у сусідньому селі, і саме цим маршрутом ходив до своєї дівчини Клевань. Відтоді молоді люди присягаються тут у вірності один одному, а самотні просять у долі віднайти другу половинку. Як називається? Тунель кохання. Так, далі у нас залишився вертоліт. З кабіни вертольоту вогні вечірнього Дніпра по-справжньому заворожують. Погляд одразу привертають два хмарочоси, символи сучасного Дніпра. Це житловий комплекс башти, найвищі будинки в Україні поза межами Києва. Їх висота становить 106 метрів. Здогадайтеся, як називаються ці башти. Вони називаються близнюки, тому що вони дуже схожі. Кінний екіпаж. Прогуляємося центром Львова в кінному екіпажі. Ми з вами їдемо в кареті, запряженій пару коней, по одній центральній площі Львова, площі Адама Міцкевича.
Он видніється пам'ятник польському поету, один із найкрасивіших у світі. Від площі Міцкевича спрямовано проспект Свободи, де бачимо величезну стелю, що має назву «Хвила національного відродження», і прикрашають зображення видатних діячів української історії та культури. А поряд встановлено пам'ятник митцю національного символу українського народу. Це, звичайно, наш відомий Тарас Григорович Шевченко. Чудово ми з вами виконали всі. Спасибі вам за гру. І тепер, будь ласка, розгортаємо сторінку 38 наших зошитів. Нам потрібно установити відповідність Потьомкінські сходи Одеса, Меджибізька замок фортеця Хмельницька та Андріївська церква Київ. Так, де ви думаєте, Потьомкінські сходи? Де який малюнок? Третій. З'єднали. Перший з третім. Замок фортеця. Перший чи другий? Перший. І Андріївська церква сюди. Отже, ось так. Тепер нам потрібно з вами, у нас такий гарний козачок, його розфарбувати. Ось я вам пропоную, але зверніть увагу, я тут зробила прапор як український, але в козаків вони були такі, як хрест на рожевому полотні. Так, я вам дякую за урок. Залишилося вам показати, чи вам було все зрозуміло, цікаво, чи не зрозуміло, чи ви сумніваєтесь. Впевнена, все у вас вийшло, адже ви в мене розумнички. Всього найкращого і до побачення!